Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами таке оглядове і аналітичне відео. Ми оглянемо смарт-ваги для кави від фірми M H W три Bomber. Це така китайська фірма, яка спеціалізується на випуску кавових аксесуарів. І заодно поміркуємо, чи насправді нам потрібні смарт-ваги для кави. Отже, давайте спочатку зробимо коротенький огляд самого девайсу, а потім заваримо каву, використовуючи функцію смарт-заварювання, як то каже виробник, і подивимося, чи дійсно вона нам потрібна. Ваги мають ось такий вигляд, як бачите. Дещо такий цікавий дизайн виходить, якщо дивитись на них збоку. Як бачимо, правий край трохи такий підрізаний і така цікава форма. Також ці ваги не використовують батарейку. Ми маємо U S B Type-C зарядне гніздо, можемо заряджати ці ваги. Крім цього, ваги мають в комплекті ось такий резиновий коврик, який вам буде потрібен, тому що завжди волога буде потрапляти. От. А без коврика вони мають отакий от вигляд. От. Дисплей, платформа і сам принцип зважування, він працює таким чином, що ось ця платформа, вона рухома. І коли ми щось ставимо на ваги, відповідно навантаження розподіляється на всю платформу, і вона трохи як продавлюється, і таким чином відбувається зважування. Давайте вмикнемо ваги і подивимося, що ми маємо на дисплеї. Отже, перший екран, ми маємо екран для часу, і тут ви будете мати кількість в грамах того, чого ви там наливаєте рідини, або того, чого ви зважуєте. А, крім того, як я і сказав, це смарт-ваги. Отже, тут є декілька режимів. Якщо ми двічі натиснемо оцю кнопочку, і це ми перейшли в режим пуроверу, смарт-приготування. Якщо ми натиснемо цю кнопочку ще двічі, як бачите, наразі ось тут загрілась неначе чашечка еспресо. Це ми перейшли в смарт-еспресо режим. От. І якщо ми ще раз натиснемо, ми перейдемо в звичайний режим. Є ще таймер, ми можемо запустити таймінг, призупинити таймінг і скинути його, якщо довго натискати. Ось приблизно так це все працює. І нас, звичайно, цікавить смарт-режим. Ми сьогодні з вами спробуємо смарт-режим еспресо і смарт-режим для пуроверу і побачимо, наскільки він корисний і чи потрібен він насправді. Отже, поїхали. Давайте розпочнемо з пуроверу.
Отже, як бачите, я поставив піалку на ваги, і тепер нам треба її відтарити. Коротке натискання нуль. Добре, і зараз ми доправляємо шістнадцять грамів кави і спробуємо зварити пуровер у пропорціях шістнадцять на двісті п'ятдесят у смарт режимі. Додаємо шістнадцять грамів кави. Як бачимо, доволі точно відміряють ваги. Це забагато. Забираємо трошки. Тепер ми змелимо каву і будемо варити каву по інструкції в смарт-режимі. Так, друзі, я змолов каву, підготував все необхідне. І тепер я підготував наш пуровер. Зараз ми з вами переходимо безпосередньо до заварювання у режимі Smart Mode. Отже, вмикаємо ваги і переходимо у смарт-режим для пуровера. Е, тепер засипаємо зерна. Як бачите, ми маємо десь нуль один нуль два грами ми втратили, але п'ятнадцять і дев'ять грам зерна ми маємо. Отже, ми маємо, і після того, як ми засипали зерна, нам потрібно натиснути кнопочку таймера один раз. Як бачимо, зараз ми маємо ось такий показчик, трикутничок. Він каже, що ми перейшли в Smart Mode. І от наразі нам не потрібно нічого не робити, ми просто починаємо, ми просто починаємо варити нашу каву. Тобто робимо перше заварювання, таке як блум. От, я наливаю перше заварювання. І ось тут, що цікаво, я не бачу, скільки саме води я налив. Тобто, я не знаю, п'ятдесят грамів я залив, шістдесят, тридцять, двадцять. Тобто ваги мені не показують цього. Я не бачу цього. От. І це не є дуже добре. Я чекаю тридцять секунд на блум, роблю другий пролив. Але зауважте, я знову роблю то суто на глаз. Бо на дисплеї я маю е, співвідношення, але я не маю зовсім того, що я маю бачити. Тобто я не бачу, скільки в поточному блумі я налив води. І я не можу це бачити.
Наливаю третій блум. Я досі не знаю, я досі не знаю, скільки я налив води. Тобто, я бачу, що в мене співвідношення один, дев'ять, дев'яносто три, але неможливо зрозуміти, що то є, як це відбувається. Я чекаю, поки прольється мій третій блум. Я буду робити п'ять, п'ять вливань. От, десь тут. Я вливаю ще. У мене починає щось тут показувати мені, що у мене змінюються якимось чином пропорції. Але що тут відбувається, я просто не знаю. Я не знаю, я не бачу, нічого не, не можу зрозуміти. І я не знаю, в чому тут smart mode. І ось я роблю п'яте вливання, моє останнє. От, нехай воно буде ось так. Я не знаю, що я налив, як я зробив. Тобто я бачу, що у мене співвідношення один, один і п'ятнадцять, тобто майже один і два, один, один і два, але я не розумію, навіщо воно мені треба. От зараз ми чекаємо, поки наша кава повністю прокапає. Ось вона пролилась. І після цього, як вона, як ми вже закінчили, закінчили наш процес заварювання, ми маємо прибрати наш сервер з кавою, з вагів, і тоді ми побачимо якісь там співвідношення. Ось таким чином. Ми бачимо, що час заварювання у нас три нуль дев'ять. Я залив двісті п'ятдесят два грами води на е, п'ятнадцять і шість грамів кави. Зараз він нам це все дуже показує. Але ці двісті п'ятдесят два грами, друзі, я вгадав. Тобто все. І все збилось. Тепер я вже не бачу нічого. Тобто, наскільки це smart mode, ну це, знаєте, виходить, що я маю бути дуже smart, щоб розуміти, одразу підраховувати ratio по показникам, які мені в процесі заварювання каже, кажуть ваги. І якось на глаз розуміти, що я зварив рівно стільки кави, скільки мені потрібно. Отже, ось так працює цей smart mode при заварюванні кави в пуровері. Зараз ми з вами ще поглянемо на еспресо і зробимо остаточні висновки. Так, друзі, тепер будемо варити еспресо в смарт-моді. Поки машинка гріється, я відміряю і змилю вісімнадцять грамів кави під еспресо.
Є вісімнадцять грамів кави. Зараз я їх змелю і будемо готувати смарт-еспресо зі смарт-вагами. Отже, для того, щоб приготувати еспресо із вагами в смарт-режимі, нам спочатку треба вмикнути наші ваги. Після того, як ми їх вмикаємо, нам треба перейти в режим еспресо двічі, натиснувши по два рази. Як бачимо, темпер зверху, то еспресо. А після того, як ми перейшли в цей режим, нам потрібно відтарити наш портофільтр. Тобто ми ставимо портофільтр на ваги, його відтарили, ми нажимаємо один раз ось таким чином. Все, ми його відтарили. Тепер, тепер ми доправляємо нашу каву в портофільтр змелену. Кава змелена. І ми тепер повертаємо наш портофільтр на ваги з кавою. Ми маємо вісімнадцять грамів на вагах. Після того, як ми це зробили, ми можемо тепер переходити для приготування еспресо. Для того, щоб перейти в смарт-режим, нам потрібно тепер натиснути кнопочку таймінгу один раз. Ось таким чином. Зараз ваги встановлені на смарт-режим, і тепер ми будемо переходити до приготування нашого еспресо. Отже, доправляємо портофільтр до кавової машини. Тепер нам треба встановити наші ваги. Після того, як ми їх встановили, вже починаються цікаві речі. Тому що нам потрібно ще й встановити чашку. Да? Ми встановили наші ваги, встановили чашку. Уже десь якось з'явився якийсь таймінг незрозумілий, що, що, що відбувається наразі. От, він показує, що у мене вже є пролив. Ну, давайте тепер все ж таки почнемо робити пролив. Я не зрозумів, що трапилось, але зараз ми запустимо пролив і що нам скажуть наші ваги. Ваги думали, що ми вже проливаємо насправді. Тобто тепер я починаю пролив. Нічого не відбувається. Як бачите, ваги вже скинулись. Тобто єдине, що я бачу, це грами, які в мене потрапляють в чашку. Тобто для того, щоб перенести Для того, щоб перенести нам а, нашу чашку і ваги на платформу, ми вже гаємо якийсь час, і ми вже втратили наше налаштування. Що відбулося, незрозуміло, незручно, тридцять вісім, ми не будемо багато робити кави, але неважливо, я навіть не побачив часу. Тобто, друзі, як бачимо, ці смарт-функції, як на мене, вони додають більше тобі проблем, аніж зручності. Можливо, хтось знайде для себе це корисним, можливо, я не все правильно зробив, але робив, здається, по інструкції. Тож, сподіваюсь, що сьогоднішній міні-огляд з висновками був вам корисним. Можливо, ви маєте інші думки, поділіться їми в коментарях. Як завжди, натисніть лайк до цього відео. Дякую, що дивились. На сьогодні це все. До побачення!